Даніїл Дорій в синьому кутку та Марко Паньків в червоному. Саме його вихід зараз дивимось. Ну що ж, бій має бути цікавим. Перший раунд, синій куток Даніїл Дорій, червоний куток Марко Паньків. Поки що бачимо розмін в стійці. Ну, навіть не розмін, більше розвідка. Або розірвати, або перевести. Ну і бачимо, що вдалося розірвати цей клінч Паньківу. Ну і дуже гарний обмін ударами.
Прекрасна робота зараз руками від Паньківа.
Дуже гарно, дуже міцно приклався Паньків. Дорій це відчув. Вочевидь.
Там класний хук пройшов від Паньківа.
Ну і що? Знову задушення в першому раунді. Буде чи не буде? Дуже міцно і стукає, стукає Дорій.
Все.
Даніїл Дорій, на жаль, програє цю сутичку своїм товаришам.
Задушливим прийомом отримує, здобуває Марко Паньків.
Марко Паньків демонструє фото та передає вітання. Дуже гарна, дуже впевнена перемога від Марка Паньківа.